Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я всім! Вітаю вас, Тернопільський край, засніжений. І до нас прийшла зима. Жуля, де ти йдеш? <clears throat> Де ти йдеш? <clears throat> Ходи, йдемо за дровами. Жулька побігла на поле, любить політати в таку погоду. А я йду за дровами, як бачите, відерко. І збираюся кудись, не знаю куди. Все поприсипало сніжком, але гарно. Зато знаємо, що зима. Що ж, Улясь? Зима? Зима, так? Зима. Наші курочки кокочуться, несуть яєчко, яйце верніше. А ми з Жульку робимо ранкову прогулянку. Так, Жулясь? Робимо ранкову прогулянку сніжком? Так? Так? Та я не буду йти нікуди. Я у ліс не буду йти. Але гарно, друзі. Але гарно, красота. І на вулиці порівняно не холодно. Ну, холодно, та як не холодно. Не знаю скільки, але може, може п'ять, може сім. Не знаю. Не дивилася в телефон, по-перше, а по-друге, градусника нема. Тільки то, що по телефоні, і то, що на відчуття <clears throat> людське. Але гарно зато. Ну, зима то є зима, друзі. Зима має бути така. Хто би що не говорив. Серед зими красоти вам у стрічку. Яка красота. Цвіте собі і горя не знаю. В хаті тепленько. Ось така красота, як бачите, мене вже чекає транспорт. Мій батько п'є каву. А я ще хочу вам дознімати кусочок такого невеличкого відео. Водичка у мене стоїть, відстоюється поливати оці мої, оцю мою всю красоту. От така красота, бачите?